Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про скереду покрівельну, рослину, яку ще часто називають кульбабкою. Скереда покрівельна – це однорічна, рідше дворічна рослина, заввишки від 10 до 90 см. Вона має прямостояче борозенчасте розгалужене стебло. Прикореневі листочки у скереди притиснуті до ґрунту ланцетної форми, до основи звужені, виємчасто зубчасті з лінійними частками. Стеблові листки розташовані почергово, листки ланцетно-лінійні або лінійні із загорнутими краями, основа стріловидна. Стебло і листки притиснуто опушені, коренева система стрижнева. Цвіте скереда покрівельна з червня по вересень. Вона має жовті язичкові квіти. Квіти зібрані у суцвіття кошик. Кошики у скереди дрібні, зібраті у суцвіття волоть. Обгортка кошика до 8 мм завдовжки складається із коротких зовнішніх і довгих внутрішніх листочків. Листочки на обгортці на спинці, крім білих тонких волосків, всіяні чорнуватими залозистими волосками, які не мають довгих щетинок. Плід у скереди сім'янка до 4 мм завдовжки, має циліндричну форму з 10 повздовжніми ребрами. Сім'янки коричневі, без носика, на верхівці жорсткі і мають чубок з простих волосків. Сім'янки поширюються вітром. Одна рослина скереди покрівельної може продукувати до 50 тисяч сім'янок. Проростають сім'янки з травня по червень. Починають проростати вже при температурі плюс 4 градуси. Оптимальною температурою для проростання сім'янок є температура плюс 20, плюс 22 градуси Цельсія. Зважаючи на таку величезну продукцію насіння, скереда покрівельна є злісним бур'яном. Якщо сім'янки проростають в кінці літа на початку осені, то рослина зимує у вигляді розетки. З прикореневої розетки, яка перезимувала, з ранньої весни починає розвиток молода рослина. Скереда покрівельна частіше засмічує посіви озимих культур, рідше зустрічається у посівах ярих культур. Зустріти скереду покрівельну можна в садках, на городах, вздовж доріг, на луках, на пасовищах. Незважаючи на гарні квіти, схожі на квіти кульбаби лікарської, скереда покрівельна – це злісний бур'ян. Лікарських властивостей у ній не виявлено.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.